Коли ми бачимо те, як голуби себе ведуть, власне, з-поміж нас, те, наскільки вони не лякаються людей порівняно з іншими там тваринами, птахами, про що це говорить? Це говорить про, можливо, їхню якусь безвихідь і необхідність адаптуватись, підлаштовуватись якось до нас, чи щось інше, можливо, якось це історично було обґрунтовано, те, що вони от, ну, ти можеш до нього впритул підійти, і він в останній момент відлетить, і то не дуже далеко, і все рівно потім повернеться. Чи це їхня природа така, можливо?
Це їхня природа, це історично обґрунтовано. Голуби – одомашнені птахи. Вони повністю, повністю залежать від людини. Вони звикли, чому вони підходять впритул? Тому що люди їх годують. Хтось та підгодовує, і вони звикли, що людина їм може щось дати поїсти.
А голубу все рівно було б краще на дворі, ну, мається на увазі у відкритому просторі, чи якщо його одомашнити, то зробити щось подібне до того, що ви зробили, ви врятували, але тим не менше, якщо люди почнуть забирати голубів до себе в квартири, піклуватись, нехай навіть про них годувати їх відповідно, це буде краще, ніж якщо вони будуть на відкритій місцевості, але харчуватимуться як попало.